Горі пропонує приголомшливий погляд на темне минуле Грузії. Це батьківщина радянського диктатора Йосипа Сталіна, який несе відповідальність за загибель приблизно тридцяти мільйонів людей. Музей був побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, через чотири роки після його смерті. Значна частина музею більше схожа на святиню. Посмертна маска диктатора виставлена в затишному, схожому на храм атріумі. Маленька кімната під сходами, яку добудували лише у дві тисячі десятому році, змальовує злочини Сталіна, табори ГУЛАГу, свідоме створення голодомору, вбивство мільйонів громадян, у тому числі грузинів. Проте опитування, проведене у дві тисячі дванадцятому році, показало, що близько сорока п'яти відсотків грузинів позитивно ставляться до Сталіна.
This startling monument to the Soviet dictator is emblematic of Georgia's struggle to reconcile its turbulent and often violent past.
Цей вражаючий пам'ятник радянському диктатору є символом боротьби Грузії за примирення свого бурхливого і часто жорстокого минулого.
It's a history that still resonates today as the country struggles to decide on its future direction.
Це історія, яка резонує і сьогодні, коли країна намагається визначитись із своїм майбутнім. Через сімдесят один рік після смерті Сталіна Росія все ще намагається встановити владу над колишньою Радянською Республікою. За кілька кілометрів на північ від Горі пролягає межа з окупованою Росією територією. Російські війська досі займають двадцять відсотків земель Грузії після громадянської війни на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років і російського вторгнення у дві тисячі восьмому році.
საზღვარი არ გადაკვეთო დანარჩენი
Головне – не перетинати межу з окупованими територіями. Якщо ви її перетнете, вас затримають.
თუ გადაკვეთე და გიჭერენ წაგიყვანენ.
Далі на схід уздовж Кавказького гірського хребта інше бачення майбутнього Грузії. Кахетія відома як батьківщина вина. Його почали виробляти тут близько восьми тисяч років тому. Виноробний маєток Некресі виготовляє п'ятдесят тисяч пляшок вина на рік, експортуючи по всьому світу, зокрема до США, Франції та Південної Кореї. Він має на меті збільшити виробництво вп'ятеро у найближчі роки.
უკვე საკმარისი არ არის რეალიზაციისთვის. ამიტომ ვირჩევთ ქვეყნებს, რომლებიც ჩვენს პროდუქციას შეიძენენ და წაიღებენ სასაზღვრო გარეთ.
Ми орієнтуємося на зовнішні ринки, зокрема в Європі, для того, щоб продавати нашу продукцію. Потенційне членство Грузії в Європейському Союзі було б значним прогресом для нашого бізнесу.
ევროკავშირთან საქართველოს გაწევრიანება სწორედ ძალიან დიდი გენერირებული ნაბიჯი იქნება ჩვენი ბიზნესისთვისაც.
Європейський Союз інвестував понад два мільярди доларів державних і приватних грошей у Грузію в рамках своєї стратегії «Глобальні ворота», у тому числі в маєток Некресі.
ჩვენი სასტუმრო, რომელიც ფინანსდება ევროპული ფონდებით, არის ენერგოეფექტური, სწორედ ამ მიმართულებით აიღო ევროპულმა ფონდებმა ჩვენზე პასუხისმგებლობა და გვაფინანსებს ამ მიმართულებით.
Готель, який ми будуємо, є енергоефективним, і Є С вирішив співпрацювати з нами та підтримати його розвиток.
Уряд Грузії наполягає, що хоче приєднатись до Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року, але Євросоюз висловлює занепокоєння, що нещодавнє придушення громадянського суспільства схиляє країну назад у бік Росії, що потенційно ставить під сумнів членство Грузії в Є С. Грузини пишаються своєю культурою та спадщиною. Історія країни має багато суперечностей. Нині грузини мають дійти згоди, яким буде їхнє майбутнє. Олексій Коваленко, Анастасія Савенко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки, Грузія.